В рамках переходу на роботу з НСЗУ за програмою медичних гарантій в університетській клініці була створена нова сучасна операційна. Також було придбано додаткове ендоскопічне обладнання, яке дозволить робити широкий спектр діагностичних та оперативних втручань. Зокрема, ультрасучасний дуоденоскоп 600 серії Fujifilm, інсуфлятор, помпа для подачі води. Окрім цього, нова операційна має все необхідне обладнання для проведення анестезії та контролювання основних функцій організму пацієнтів. Хочете отримати якісне ендоскопічне обстеження? Плануєте ефективно, безболісно та безпечно пройти лікування у справжніх профі? Ми допоможемо вам зробити це на високому професійному рівні. Університетська клініка ЗДМФУ. Весь спектр ендоскопічних послуг доступний кожному.